В провадженні слідчого відділу Лозівського відділу поліції на даний час знаходиться кримінальне провадження саме за фактом незаконним заняттям гральним бізнесом. В ході досудового розслідування було зібрано достатньо доказів, що у двох місцях міста Лозова, одне на мікрорайоні, одне в, безпосередньо в центрі міста, установлені гральні автомати у вигляді комп'ютерної техніки, ну, тобто комп'ютери, да, стаціонарні, на яких знаходяться програми. От, і саме через ці програми місцеві жителі грають в азартні ігри. Скажімо так, точки діяли під вивісками під назвою «Інтернет-центр». Однак насправді це зовсім не інтернет-центр. В ході досудового розслідування на підставі зібраних доказів було отримано ухвалу слідчого судді про проведення обшуків, про дозвіл на проведення обшуків. Після чого було одночасно працівниками Лозівської прокуратури місцевої і Лозівського відділу поліції одночасно проведено два обшуки по цим же ж двом, двом точкам ігрових автоматів, скажімо так, да, в ході яких було дійсно виявлено дану комп'ютерну техніку, вилучено близько тридцяти одиниць комп'ютерної техніки, близько п'ятнадцяти тисяч гривень. І далі це пішли касові апарати, комп'ютери адміністраторів, тобто безпосередньо через які і адміністратор керував процесом саме заняття цим гральним бізнесом. Тобто створював акаунти, перекидував, перечисляв туди, ну, грошові кошти, які гравець сплачував, видавав корінці з паролями до акаунтів, після чого гравець, як, ну, отримавши даний корінець, заплативши грошові кошти, брав цей корінець, сідав за комп'ютер. На комп'ютері, крім однієї цієї програми, жодних більш програм не було. Тобто от сідаєш, зразу заставка, вводив пароль, який йому видав адміністратор на цьому корінці, на паперовому корінці, і з'являлося меню вибору ігор, тобто яку хотів ігру, таку вибирав, вже якби від нього далі залежало. Після чого там в разі виграшу звертався до адміністратора, адміністратор йому об, е, обналічував, да, скажімо так, виграш його, і все. Ну, та, тобто такий от був процес. Тобто нами було і касові апарати, апарати вилучені, які видавали ці корінці, а комп'ютер адміністратора. Е, на даний час і комп'ютерна техніка безпосередньо самі, скажімо так, автомати, да, на яких здійснювалися ігорний цей процес, комп'ютер адміністратора, вони направлені на експертизу.
З метою встановлення саме, що дійсно за допомогою даних комп'ютерів можливо, можливо, на них є спеціальні, створені спеціальні умови, спеціальні програми на них наявні для заняття гральним бізнесом. Тобто в даному випадку, ну, все досудове розслідування, весь результат досудового розслідування і прийняття подальшого кінцевого процесуального рішення в даному кримінальному провадженні залежить саме від цих експертиз. Тобто, якщо експерт дасть висновок, що дійсно на цих комп'ютерах, що ми вилучили, на комп'ютері адміністратора, вони зв'язані між собою, на них є необхідні програми для заняття гральним бізнесом, і дійсно процес заняття цим бізнесом такий, як я щойно озвучив. Проведемо ще ряд слідчих дій, необхідних для того, щоб направити обвинувальний акт у даному кримінальному провадженні до суду. За дане кримінальне правопорушення Кримінальним кодексом передбачено покарання у виді штрафу, мінімальний штраф сто сімдесят тисяч гривень. В провадженні слідчого відділу Лозівського відділу поліції на даний час перебуває кримінальне провадження за частиною першої статті триста три Кримінального кодексу України «Втягнення особи в заняття проституцією, кома, сутенерство». Дане кримінальне провадження було зареєстровано за оперативною інформацією міжрайонного відділу, Лозівського міжрайонного відділу ес бе у у Харківській області. Після чого почали, розпочато було слідчі дії, розшукові дії, оперативно-розшукові дії з метою встановлення саме анкетних даних осіб, які займалися проституцією і безпосередньо сутенерством. От, взагалі, яка фабула злочину? Дві жительки міста Лозова, вони неповнолітні, сімнадцять років. Одна з них, яка безпосередньо займалася проституцією, да, тобто надавала послуги сексуального характеру, систематичні послуги сексуального характеру е, за гроші. І інша, то також місцева жителька неповнолітня, вона займалася безпосередньо сутенерством. Тобто спочатку втягла в заняття проституцією особу, яка безпосередньо надавала послуги, да, і після цього, після чого вже почала здійснювати свого роду, ну, сутенерство над нею. Тобто вона відповідала на всі телефонні дзвінки, ну, займалася, по суті, адміністративними послугами. Вона організовувала зустрічі, домовлялася про час, місце, ну і безпосередньо плату. Плата становила триста гривень за одну годину. Тобто вона безпосередньо, дана особа, забирала собі ці грошові кошти. Після надання сексуальних послуг сутенер, сутенерка, да, забирала собі п'ятдесят відсотків від плати, ну, тобто сто п'ятдесят гривень, і сто п'ятдесят гривень повертала, ну, безпосередньо особі, яка і надавала послуги сексуального характеру. Надавали ці послуги вони із січня по квітень, по двадцять шосте квітня, коли було нами проведено обшуки. За результатами саме проведених обшуків Зібраних доказів сутенерші, цій дівчині, яка займалася сутенерством, було повідомлено про підозру саме за частиною першої статті триста три Кримінального кодексу України, тобто втягнення в проституцію і сутенерство. А на особу, яка безпосередньо займалася проституцією, тобто надавала сексуальні послуги, складено адміністративний протокол. Кримінальної відповідальності не передбачено за такі правопорушення. От, і в зв'язку з чим було складено адміністративний протокол. От, на даний час досудове розслідування триває. До особи, до сутенерші обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобового. Не звільняє її жодним чином ні від кримінальної відповідальності, ні від покарання. Тобто за даний вид, за дане кримінальне правопорушення передбачено покарання у виді до п'яти років позбавлення волі. На даний час слідство та сутенерша дійшло згоди між собою на укладення угоди про визнання винуватості. Укладається угода, передбачається покарання за даний вид кримінального правопорушення. Ця особа повністю визнає себе винною, ну, розповідає все, всі обставини вчинення кримінальних правопорушень. Судом угода затверджується і призначається вже покарання, яке було домовлено між сторонами. Тобто це е, такий один із механізмів скороченого, скажімо так, порядку досудового розслідування. Підемо по такому от механізму, який передбачений ка пе ка України як укладення угоди. Кримінальне провадження за фактом невиплати заробітної плати в органі досудового розслідування було зареєстровано ще влітку дві тисячі шістнадцятого року. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Лозівський молочний завод». За фактом не більше ніж, як згідно Кримінального кодексу України, більше ніж місяць безпідставної невиплати заробітної плати працівникам. Тобто в даному випадку дійсно більше ніж місяць була невиплата заробітної плати, яка склала сімсот, близько сімсот тридцять тисяч гривень. Працівників, яким не вкла-, яким не виплачувалася заробітна плата, було також близько двохсот тридцяти чоловік. Якщо особа, керівник підприємства, виплачує дану заробітну плату, заборгованість заробітної плати погашує до притягнення до кримінальної відповідальності, то як стимул для цього їй, їй звільняється від кримінальної відповідальності. Тобто їй вручається повідомлення про підозру. Після цього, після чого одразу ж готується прокурором клопотання до суду про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Тобто суд, отримавши дане клопотання, його погоджує, виносить ухвалу. При цьому, погоджуючи дане клопотання, суд зазначає вірно, що підозра у даній особі є обґрунтованою, що дійсно кримінальне правопорушення було вчинене. От. Однак особа дійсно добровільно До притягнення до кримінальної відповідальності, виконала свої боргові зобов'язання, погасила всю заборгованість заробітної плати, що доказується, да, там, довідками, які от нами зібрані, тобто довідки самого підприємства, потім висновок управління праці, да, безпосередньо чого ж ми їх залучали, що, щоб вони сказали, що отака от сума була заборгованості, отакі от суми по счетам проходили по рахунку підприємства, і на даний час заборгованість вже погашена. От, тобто, от, і на даний час, як я і зазначив, у даному кримінальному провадженні до суду направлено саме клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності, оскільки дійсно щодо повідомлення про підозру даній особі грошові кошти було виплачено в повному обсязі, всі інтереси всіх потерпілих були дотримані, от, були задоволені, і на даний час клопотання дане знаходиться в Лозівському міськрайонному суді. Його затвердження здійснюється у підготовчому судовому засіданні, однак на даний час воно ще не призначено у зв'язку там із завантаженістю суду. Тобто у підготовчому судовому засіданні я буду, як прокурор, да, буду просити суд затвердити дане клопотання і звільнити особу від кримінальної відповідальності у зв'язку з добровільним виконанням боргових зобов'язань, скажімо так, да, сплати заробітної плати.